Филатова. І сьогодні я вам покажу дуже легкий спосіб, як зробити лапку доволі липкою, але вона не буде прям супер липкою, вона буде доволі липкою, але не липкою, ну, не сильно липкою.
Posso bem sul, na festa do fim de semana.
А от лапка, як ви бачите, у мене вийшла. Це дуже легкий спосіб. Ну, може, всі зроблять, я не знаю. Я беру ось таку, ну, тобто не такою формою, <laughs> як ця лапка. Надіюсь, воно з нею вийде. Беремо лапку, те, що нам пригодиться перше, це лапка. Друге, це клей. Третє, звичайно, вода, але я буду мити під краном. І мило, і паста. Дивіться, нам треба лапка, може вона буде, не треба її мити перед цим. І ми просто наносимо так от по кругу, щоб оці отак от, коротше, дивіться, як я наношу, ви так же само робіть. Але треба доволі хорошо. Якщо ви хочете собі дуже липку лапку, ой, не, ну, доволі липку лапку, то багато клею лийте, але я буду не сильно багато. Ось так от. <laughs> Потім ми повинні десь до хрустящого. Коротше, просто беремо і отак от лапку обмачуємо, щоб вона почала отак от хрустіти. І щоб рука не була така в клею. Просто нічого не. Просто отак от такими от движеннями так от просто робимо. Це дуже прикольно. Дивіться, послухайте, як воно хрустить. Прикольно. Поэтому зараз покажу, як треба, щоб у нас стала ця лапка і яка рука у нас должна стати, щоб далі продовжити. Дивіться, щоб у нас вже доволі мало клею залишилось, треба так от. Ну, я перемішувала в двох руках. Ось, вона в мене вже в клею, клею мало на руках залишилось.
Мало.
Тому йдемо в ванну. Постав на паузу. Так, я пішла помила руки, лапку я намочила, вона в мене ще до сих пор клею. Тепер беремо і десь секунд 15 мочимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Все, намочила.
І тепер чекаємо 30 секунд, щоб вона, ну, трошечки витираємо це десь, ну, не повністю, трохи. Тобто отак от, раз і все. Раз, два. <laughs> І чекаємо 30 секунд. Вона пройшло 30 секунд. І нам треба її при цьому отак от просто, <laughs> коли проходить 30 секунд, ми її отак от робимо. Тобто масаж лапки, да? Коротше, робимо отак от, коли ми вже чекаємо 30 секунд. <laughs> Тепер нам треба її, тобто, отак от, ну, кладемо її і намилюємо. Зараз я намилюю, покажу. Так, все я намилила. І при цьому ми чекаємо 15 секунд, щоб воно трошки в неї впиталось. І не треба зразу змивати, нічого не треба робити. Треба пасту взяти і її на неї покласти. Зараз покажу. Так, все. Ось так от. І чекаємо 20 <laughs> секунд. 20, тому що там у нас мило, щоб воно впиталось. Так. <laughs> Вже 20 секунд. Та блін, фокусируйся. І нам треба. Не треба зразу змивати, тобто, коли пройшло 20 секунд, не треба зразу змивати. Нам треба її розмилити. <laughs> Дуже добре. Не розмилити, а зробити так, щоб воно як будто би мило <laughs> вискакувало у вас з рук. Ну, зато помиємо умивальник. Все. Десь секунд 20-15 ви так робите. Просто розмилюйте. Можна навіть хвилину, як хочете. <laughs> Все. І тепер треба чекати десь хвилин. Ой, боже, десь хвилин 40, десь секунд 40 або 30. Так от змивайте. З лапки це все. Так, все. Я вже її помилила, змила, поэтому далі робимо. Так, тепер треба її витерти. І витираємо. Треба, можете не дуже гарно витирати, тобто, щоб трошки у нас залишилось мокре.
Так у нас лапка вийшла. Вона, до речі, не сильно липне, тому що, як я вже сказала, вона не такою формою, як ця. <laughs> Якщо у вас отакої форми, як у мене, а не такої, то краще її намочити перед цим, що ви будете робити, і потапати хвилин 5. Але вона в мене також доволі липка стала. Ось такі от, коротше, лапки. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо у вас щось не вийшло, то пишіть в коментарях. Я вам підскажу, що може ви щось не так зробили. На цьому все. Всім пока.